Я ще недостатньо навчилася, я ще недостатньо пройшла курсів, я ще недостатньо знаю про те, про се, ну і так далі. Нічого не нагадує? Привіт, мене звуть Ірен, і саме про це ми сьогодні поговоримо. Як же вийти з цієї пастки перфекціоніста і почати щось робити в своєму житті і заробляти на своїх знаннях. А ти поки підпишися, клікай на дзвіночок, залишай свої коментарі. Отож, поїхали. Насправді все дуже просто, так, але ми коли бачимо, до прикладу, ми зараз поговоримо про деякі моменти, які ми бачимо в соцмережах, які ми бачимо в інших людей, які ведуть уже, ну я не знаю, наприклад, бізнес онлайн, так, ми знаємо, що така ситуація по світі, в країнах, що люди перейшли в онлайн. Я зараз не говорю про стоматологів, я зараз не говорю про стилістів, про манікюр, про такі професії, які, ну, онлайн ви це зробити ніяк не можете, так? Ось, тому люди зрозуміли, що в онлайн можна заробляти. Так, і деякі категорії людей, вони перейшли в онлайн. Але коли ти початківець, коли ти бачиш і спостерігаєш за Інстаграмом, за Фейсбуком, за Тіктоком, коли люди показують цей успішний успіх, то тобі здається, що ти так не зможеш, і тобі треба до цього дорости, що тобі кучу-кучу треба курсів пройти, що тобі кучу треба знань знати. Хоча насправді цього не потрібно всього. Я зараз розкажу чому. Дивіться, насправді ми бачимо, як я вже сказала вище, успішний успіх цих людей. Ми маємо розуміти одне, що ця людина колись також була на нульовому рівні, так? Тобто була якась точка А. Далі ця людина росла рік, 2, 3, 5, 8, 9, так? Є люди, які збирають мільйонну аудиторію, так, виступають перед 5-8 тисяч людей на різних конференціях, так, і вони до цього йшли 8, 9, а то й 10 років. Розумієте, так, що вони свої акаунти, вони в онлайн, вони вже от стільки років, розумієте? І ви хочете, до прикладу, мати той же самий результат, що в цих людей. Але так не може бути, тому що ви на точці А, на нульовому рівні, так, або там на першому рівні, так, ви ще повинні пройти ці знання, зрозуміти, як все працює, що вам потрібно, так, це перший момент. Другий момент, вам потрібно зрозуміти, в чому ваша суперсила, тобто ваші таланти. Якщо ви, до прикладу, таланти маєте такі, як створювати сайти і так далі, так, тобто ви айтішник, вам в цю сферу. Якщо ви цього не вмієте, то ви на цьому ніяк не заробите грошей, так, вам треба в іншу сферу. Зрозумійте, що В чому ваша суперсила? А саме найкраще це зрозуміти, це знаєте як? Це коли до вас звертаються люди і з яким запитом. Просто ви проаналізуєте ситуацію, з яким запитом найчастіше до вас звертаються люди. Так, ось, дехто може сказати, до мене звертаються там, ну, наприклад, там, за запитом здоров'я і за запитом, так, як схуднути, як привести себе в форму, які продукти споживати, щоб там пам'ять покращилась і так далі. Або ж за запитом, як навчитися відкладати гроші, так, тобто може бути два запити. І це it's okay, ви не можете бути так, от все, я лише по цій професії йду, так, лише буду от. Тобто ви можете розділити продукти, ви можете створити так, якісь продукти, інфопродукти і таким чином допомагати людині краще структурувати її життя, її оці моменти, так, щоб краще людина почала розуміти, керувати, наприклад, фінансами, або розуміти і керувати своїм режимом дня, ну, так, харчуванням і так далі, що можна, що не можна їсти. Тобто ви повинні зрозуміти, в чому ваша суперсила і навчитися це монетизувати. Якщо ви, наприклад, не вмієте самі це робити, так, ви можете ще підключити там одного-двох спеціалістів. І все поступово, крок за кроком. Також хочеться ще сказати, наголосити про те, що на сьогоднішній день світ такий, знаєте, чому не потрібно бути перфекціоністом, синдром перфекціоніста мати, так? Тому що на сьогоднішній день ви не можете осилити всього, ви не зможете, стільки інформації, так, ви не зможете все це поглинати в себе. Це реально дуже складно, хочу сказати, так? І не потрібно пригати по всьому. Оприділіться, так? Побудуйте план, за яким ви будете йти, і все, і не відволікатися, тому що вас кожен день будуть відволікати, кожен місяць будуть відволікати, і ви, навіть якщо у вас щось буде не виходити, так, ось, але це ваша суперсила, вам просто треба її прокачати. Підключити якісь технічні моменти, так, тобто, якщо ви не сильні в цьому і так далі, тобто ще когось підключити, якогось спеціаліста по технічним моментам, так, тобто, і не скакати по темам, тому що, наприклад, якщо вам хтось, наприклад, каже, ну, в тебе нічого не виходить, в тебе вже третій рік пішов, там, чи другий рік, так, пішов, а в тебе нічого не виходить, або рік уже пройшов, так, а, ну, якби, де результат, так, нікого це не має колихати, в кого що і де результат, чи немає результату, так, це ваш шлях, ваша дорога до успіху, до добробуту. І потрібно пам'ятати, що якщо у вас щось не виходить, так, але ви бачите, ви знаєте, що в цій сфері діяльності можна, так, заробити, в цій ніші можна заробити гроші, і люди заробляють гроші, значить, тут два варіанти. Перший варіант, або у вас ще недостатньо знань, і ви щось пропускаєте. Другий варіант, недостатньо, наприклад, оптимізували якісь, можливо, операції або моменти, так? Тобто, наприклад, ваш сайт не видно в Гуглі, так? Або ж, наприклад, недостатньо структуризований ваша тема, так, ваш продукт. Тобто потрібно підключити, можливо, ще якогось збоку спеціаліста. Це дуже потрібно пам'ятати. Також потрібно пам'ятати про те, що успіх складається з чого? Успіх складається із кучі невдач. Класно звучить, так? Тобто, чим більше ви маєте невдач, тим швидше до вас прийде успіх. Зрозуміло, так? Ще раз. Чим більше ви маєте різних невдач, тим швидше до вас прийде успіх. Ви цей шлях пройдете. Тому не здавайтеся, якщо ви знаєте, що це принесе вам кошти, це вас, скажімо так, принесе ваше життя добробут, успіх. Не здавайтеся, ідіть до своєї цілі, якщо потрібно, міняйте спеціалістів, асистентів і так далі, тому що більше того скажу, так, що є такі, до прикладу, асистенти там, чи спеціалісти, які на їхню думку, вони краще знають, що вам потрібно. І таким чином ви вже, якщо створюєте свій бізнес, так, хоч невеличку свою справу, ви повинні керувати ним, а не хтось. Так? Тобто маніпулювати вашою думкою, як вам потрібно будувати бізнес. Ось так, ось так, ось так. Ні, це не так. Тобто давайте собі знати, так, по своїм відчуттям, що ні, так не буде. Я відчуваю, що це повинно бути ось так і так. Я хочу віддати людям ось такі, такі, такі теми в такому форматі. Так? Ось, а вже як структуризувати, так, то це, звісно, до спеціаліста йти, так, по методології мається на увазі. Але іменно, що саме і на яку тему, так, ось, що віддавати, це вирішувати не їм, а іменно вам. Ось так. У мене на сьогодні все. Я думаю, я вас, скажімо так, мотивувала, переконала, що не потрібно мати синдром перфекціоніста, так, і безконечно вчитися і нічого не пробувати. Краще попробувати, зрозуміти свої помилки, відкоригувати свій продукт, так, там, чи веб-сайт, чи якісь послуги, чи товари, що ви там продаєте, так, і рухатися далі. Тому що якщо ви не розпочали, взагалі ні один крок не зробили, а все думаєте, думаєте, ні, от коли я оце ще відредагую, коли я це ще поправлю, цю правочку ще зроблю, о, тут ще, і тільки тоді я запущу. Ні, воно так не працює. Коли вже продукт готовий, скажімо так, на 70%, все, запускайтесь, навіть на 65% запускайтесь. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте. І до наступного понеділка. Па-па-па!